Доведеться капелюх вдягти і бороду відпустити. Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в Laika. От, я бачив, що мало набрало переглядів, але що поробиш? Да? Мені ця гра сподобалась, тому ще одну серію запишу, можливо, активність підніметься, побачимо. Значить, я не знаю, що зі мною відбувається, але я знову забув запис. Я не знаю, з чим це пов'язано і що мені зі своєю головою потрібно робити, щоб цього більше не повторювалось, я поняття не маю. Це вже просто починає мені набридати, ну що поробиш. Тому я... А збереження у нас було після боса. Ми зараз дійдемо з вами до боса. І що цікаво, попереднє збереження відкрити я не зміг. Тобто мені довелося заново всю гру проходити до цього моменту. Не пам'ятаю, чи ми на цьому моменті зупинили, але це не має значення. От, тут нічого поки що особливого не відбувалося. От, ми від того дядька Дейва і так далі, і оце зараз от будемо помирати. Да? Ні, ми не будемо помирати. Ми будемо їхати і намагатись. Мені цього боса буде так само складно, як і вперше. Якщо ви от бачите, як я долаю птахів погано, да? То я думаю, що ви мене розумієте. Так, це і оце ми збираємо з вами, я вам нагадую, тому що треба. Так. Отже ж біда. Це у нас що? Це у нас типу ліфт. Нам потрібно десь отут от щось зробити, да? Підбери, молодець. Ні, назад вертатися не хочу. Їдь сюди. Так, я дурачок, да? Трошки є. Ладно, нехай. Тоді отак поки що. Через весь низ їхати я не планую. Не хотів, якби. От, тому, да. Знову ця біда з цим їхати. Ай. Ладно. Ми їдемо кудись. Скажи мені, ти повертаєшся? Джейкоб знайшов воєнну машину. Ну, тоді й треба її спочатку знищити. Це правда. Це я і збирався зробити. А це потрібно знищити.
Я хотів забрати ту штуку. З вашого дозволу, я хотів забрати оцю штуку, оцю шнягу. Так, ну що, оце, до речі, теж можна лутати, да. Можна, 100%. Тому я пропоную іще разочок її залутати. Я не знаю, скільки тут можна лутати, ну ми зараз спробуємо. Міні-віскі, ох ти що, ти що. І точно можна за кермом? Все? Більше нічого не випаде? Сумно, ну нічого. Так, зараз. Що це за лабораторія? Не збивай мене. Тут треба було жорстко вистрелити і зробити це одночасно. Оце треш. Дивіться. Опа. Ні, тут не треба. Ні-ні-ні-ні. Дивіться, дивіться, що ми тут зробимо зараз. Ні. Так. Ми зараз уб'ємо цю пташку. От. Потім перезарядимось і от так. Так, минулого <laughs> разу, коли я це проходив, я маю на увазі той момент, коли я забув включити запис, я зробив тут одну круту фішку. Я їх зміг одночасно знести пробілом і пострілом. Пострілом одного, пробілом іншого. Зараз ми спробуємо це повторити. А може не треба? А може просто не виділуватися і... Та ні, так же ж не цікаво, так же нудно. Правда? Ай-яй-яй-яй, з твоїми дуже довго, дуже довго я тянув просто. Треба було зразу стріляти, ну. А можна одразу дві відбивати? Ну, я не знаю. Ну, бачите, яка біда, да? Опа! Ну, не одночасно, але теж непогано.
Так. Що вони досліджують? Поняття, друже, не маю, що вони досліджують, але точно нам від того не особо прикольно. Так. Сумно вийшло. Та ж наче не мав попасти, ні? Він якось так класно це зробив прям. Так, не треба так робити більше. Блін, як же ж вони класно стріляють, гавнюки такі. Ну, нажми пробіл вчасно, треба цих. Я два патрона використав, да. А як іще, якщо використав два патрона? Так. Так. Так, оце зараз буде веселий моментик. От, який я пропоную пройти підготовленим. Для цього ми розвернемось ось так і спробуємо зробити ось так. Ну, я не хотів того попасти. Що це таке, а? Дуже-дуже гарно вони стріляють. Гасяться прям божественно, я вам хочу сказати.
А, так його можна було... Тю, блін. Ладно. Так, ну непогано вийшло. Як на мене, зовсім навіть непогано. Так, перезарядитись обов'язково просто. Добре. Що тут у нас? Тримайте, не проходьте. Да, прохід заборонений. А, от воно у нас. Голодні клюви. Чим вони тут експериментують? Що вони тут тримають? Зараз ти побачиш. Так, отут місце у нас для перезарядки, а ось тут у нас битва з босом. Дивіться, який тут бос. Тут отака штука, в якої треба <laughs> дзьоби знищувати і не попадати під кулі. І це сумно, тому що один промах і все якби. І до побачення. Давай. Не вийшло. Так. Ну нічого, і так непогано йдемо. Головне стабільно і не подихати. Так, він тут буде? Ну, поки що пістолетним вогнем. Можна 3 наносити дамага за раз, але це не так просто зробити. От, намагаючись зробити 3, я зробив 1. Краще би я зробив 2. Впевнених. Да, знову ж таки. Ну нічого. Навіть один це теж непогано. Головне не подихати. Тоді ми не ускладнимо собі завдання. Так. І ще потрібно 3 робити постріли. Тобто 3. 3 за раз бажано, тому що треба загалом 5.
Ну, але це теж нормально. Ой, погнали, три штуки. Так, один постріл залишився йому. Боссу. Це, до речі, не так просто, щоб ви розуміли. Ну, ні, для вас, звичайно, просто. Так, у мене закінчився <laughs> час і воно вистрелило само. Але це теж непогано, правда ж? Так, машина все, <laughs> як щодо тебе. <laughs> Ще поки ні. <coughs> Так. <laughs> Зачекай, я повернуся тими ж самими кроками до тебе. Ти не зможеш. Єдиний спосіб — це великий ліфт. <laughs> Це вони мають на увазі, що, типу. Ну, якщо хтось не зрозумів, типу, машина все, а ти все? А ні. Так, ну весело, смішно і класно. Як мені звідси вийти? Так? Да. Добре. От якось так. Так, давайте дійдемо до найближчого сейва і спробуємо зберегтися. А потім уже наступного разу продовжимо нашу гру, якщо вам сподобається. Гра цікава, народ. Ставте лайки, донатьте на ЗСУ, донатьте мені туди в Монобанку, не забувайте підписуватись на канал, ділитися цим відео з друзями і також провести цей день чудово і продуктивно. Бажаю вам позитивного настрою, гарного дня і всього найкращого. Всім па-па!